Миколаївський хлібзавод номер один не буде пекти соціальний хліб для миколаївців. Цей тендер від Всесвітньої продовольчої програми ООН нещодавно виграв Київський завод. Детальніше про ситуацію, яка склалася навколо місцевого підприємства та видачі хліба пільговим категоріям населення, дивіться у сюжеті.
Всесвітня продовольча програма від Організації Об'єднаних Націй в середині вересня оголосила результати чергового тендеру на випікання соціального хліба для населення Миколаєва. Програма передбачає виготовлення хлібних продуктів для безкоштовної роздачі пільговим категоріям миколаївців, які через війну втратили можливість себе самостійно повноцінно забезпечувати. За підсумками торгів перемогу здобуло підприємство «Київхліб». Новина про те, що Миколаївський хлібзавод номер один не зміг долучитися до подальшої участі в програмі, викликала хвилю обурення серед мешканців міста. А на офіційній сторінці підприємства вийшло звернення з поясненням ситуації, в якій йдеться, що місцевий хлібзавод не допустили до участі у тендері.
десятого вересня дві тисячі двадцять другого року пройшов тендер, про який через незрозумілі причини Миколаївський хлібзавод номер один не повідомили. А коли стало відомо про тендер, то, на жаль, на платформі зареєстрували, але взяти участь в тендері не дозволили. Тендер виграв «Київхліб», що безумовно несе непоправні наслідки, а саме двісті вісімдесят сім робітників підприємства на час війни змушені будуть залишитися без роботи, а Миколаївський хлібзавод буде зупинено, бо випікати мізерну кількість продукції стане нерентабельним.
Невдовзі місцева влада Миколаєва звернулася до керівництва Всесвітньої продовольчої програми з проханням переглянути ситуацію з тендером, посилаючись на складне географічне становище Миколаєва і труднощі логістики доставки хліба з інших регіонів України.
За інформацією керівника підприємства товариства з обмеженою відповідальністю «Миколаївський хлібзавод номер один», вони не були запрошені до участі в торгах на випікання хліба та не змогли подати документи для участі в цих торгах, які проводилися за правилами ООН, і участь яких могли взяти лише запрошені підприємства. Наслідки цього можуть нести негативний вплив і на всіх мешканців Миколаєва і області. Місто Миколаїв має специфічне географічне розташування, має два мости. Якщо мости будуть закриті для переміщення, то ані з Одеси, ані з Києва доставка в місто Миколаїв не буде можливою на регулярній основі. Звертаюся до вас з проханням переглянути ситуацію, яка склалася та при виборі постачальника продуктів у World Food Program і надати перевагу місцевим виробникам.
За підсумками зустрічі з представниками ООН, мер Миколаєва Олександр Сенкевич повідомив, що проведений тендер переглядати не будуть. Тому наразі постачальником соціального хліба для миколаївців на час дії договору буде «Київхліб».
На жаль, цей тендер відмінити чи якимось іншим чином змінити неможливо. Проте ми дійшли згоди, що представники Організації Об'єднаних Націй, які сьогодні займаються цією програмою разом з нами, допоможуть нашому заводу зареєструватися на платформі ООН е, і е, допоможуть е, зробити все те, щоб наш завод взяв участь у цьому тендері. Ну а далі все буде залежати від нього, від керівництва заводу, від їх ціни. Насправді така ситуація відбулася, тому що наш завод не був зареєстрований сам на, в цій програмі, а фактично вони були як субпідрядник, тому не змогли взяти участь і дати нормальну ціну з усіма, як то кажуть, субпідрядними.
Олександр Сєнкевич додав, що у наступних тендерах від ООН Миколаївський хлібзавод вже буде брати участь без посередників. А віцемер Миколаєва Віталій Луков каже, ситуація не є катастрофічною, оскільки місцевий завод і надалі зможе випікати хліб для власного продажу, як це було до війни, і порадив підприємству бути уважнішим при наступних тендерах ООН.
Це тільки один з тендерів, який проводить продовольча програма ООН на території Миколаївської області чи взагалі, ну, в Україні по забезпеченню хлібом. Це не є катастрофою. Будуть наступні ще торги, і раджу Миколаївському хлібзаводу бути більш уважним на єдиній платформі, де оголошуються ці торги, не прогавити їх.
А відтак, як зазначили у місцевій владі, Миколаївський хлібзавод номер один також зможе позмагатися за можливість постачати хліб за програмою ООН і на звільнених територіях Херсонщини. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.